Допомога галузі профтехосвіти. В межах комунікаційної кампанії «Разом навчаємося і зростаємо» в Івано-Франківську відбулася інформаційна акція щодо підтримки ЄС української системи професійно-технічної освіти. Серед важливих чинників поступу країни – наявність трудових ресурсів робітничих спеціальностей. Молоді виробничники повинні бути вмотивовані. Насамперед, володіти теоретичними і практичними знаннями та мати відповідну технологічну підготовку. Відтак підвищувати свою кваліфікацію.
Ми створюємо екосистему інновацій, і хотілося би, щоб випускники вузів мали можливість приходити зі своїми ідеями, знали, куди прийти, як їх реалізувати і як з ідеї перетворити свою ідею на продукт, з яким вони вийдуть на ринок. З цим може допомагати наші заходи, зокрема і локація, про яку я згадала, Центр розробок «Поле». І якщо ми можемо бути корисні, якщо наш проект може бути корисним студентам, які навчаються, то ми будемо дуже раді.
Учасники дискусії обговорили стан, виклики та тренди розвитку професійно-технічної освіти. Йшлося й про роль бізнесу та його потенціал як роботодавця для випускників закладів профтехосвіти.
Загалом основний із викликів війни – це, власне, є економіка, і підтримка економіки – це неймовірно важливий фактор, адже якщо в нас не буде сильної економіки, ми фактично будемо дуже сильно відставати від всього світу. І ми готові це все робити самі, тобто нам потрібні лише інструменти, лише така от фінансова підтримка також надзвичайно важлива, тому що, враховуючи там дослідження і те, що в нас дуже великий відтік класних кадрів за кордон, формувати вже зараз ці кадри, підтримувати освітою, перепрофілюванням і так далі. Тобто це фактично ключове, що буде, це про наше майбутнє.
В освітній дискусії були залучені міські та обласні вищі професійні училища, коледжі та профільні школи. Було презентовано низку проєктів щодо розвитку місцевої профтехосвіти. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.